Помітив таку парадоксальну тенденцію, що першу половину повномасштабної війни мій психічний стан був кращим за другу половину війни. Ось як це все відбувалося. З чим я думаю, що це пов'язано. На початку весь мій фокус був налаштований тільки на війну і тільки на те, що відбувається в країні. І як тільки з'являлися якісь мої особисті проблеми, я завжди їх відкладав в довгий ящик під назвою «Не на часі» і думаю, потім з цим розберусь. Але твої проблеми працюють таким чином, що якщо ти їх не пропрацьовуєш, вони з часом заважають тобі ще сильніше жити. Спочатку не сильно, да, там триває війна, і вони просто іноді нагадують про себе. Знаєте, як ваша дівчина по приколу вам палець в жопу піхає, така «Хова!» І вони теж такі вилазять «Хова, щоб не розслаблявся!» Але вже <laughs> війна триває майже два роки, народ. І якщо зараз з цього ящика вилазять мої проблеми, вони одразу, не питаючи, їбуть мене в рот, блядь. <laughs> І просто я весь день в депресухі. Мій ящик з проблемами зараз виглядає як батін балкон. Ти туди заходиш такий, да нахуй всьому розбиратися, бля. Це краще зжечь все, чи, блядь, вивезти в село, я не знаю. Не знаю, що з цим робити. Я розумію, що дехто може сказати, що не зовсім доречно мені жалітися на свої проблеми як людині в тилу, тому що зараз воєнний час. Але саме ця думка заганяє мене в депресивні стани. Розумієте, я втомився знецінювати свої проблеми. Я не кажу вам забувати про війну. Я скоріше кажу не забувати про себе. Тому що усе ця ситуація мені нагадує оцей кінчений аргумент, коли кажуть, тобі погано, а от комусь ще гірше. І ніби це мені повинно, блядь, допомогти. Я якось в Тіктокі натрапив на відос, де Джекі Чан мені каже наступну мудрість. Джекі Чан каже мені прямо через екран Тіктока наступну мудрість. Твоя невеличка зарплатня – це мрія для кожного безробітнього. Твоя звичайна хвороба – це мрія для кожної людини з невиліковною хворобою. Твоя невелика квартира – це мрія для кожного бездомного. Я це дивлюся і думаю, іди ти нахуй, Джекі Чан! Що ти, що ти знаєш про моє життя? Може ти дарма всі трюки сам робив, йобнувся на голову, старий дід, блядь. Я нічого не маю проти Джекі Чана, але я ненавиджу цей аргумент. Я його ненавиджу, тому що він несправедливий. Завжди, коли вас намагаються заспокоїти тим, що порівнюють ваші проблеми з іншими, завжди б'ють в ситуації життєві, які гірші за вашу. Завжди б'ють людей, які живуть гірше за вас. А я не придурок, я знаю, що є купа людей, які живуть краще за мене. Якщо ти підходиш до чувака і кажеш, що у мене депресія через те, що мене кинула дівчина, тобі ніхто не скаже, типу, о, прикинь, а от у когось депресія через щоденний секс з новими дівчатами. Ні! Тобі скажуть, бля, хтось помирає дєственником, там завжди із крайності в крайності. Ви ж розумієте, що олігархам, бізнесменам, всім їм, коли їм сумно, приводять в приклад вас. <laughs> Вас і мене, щоб вони не засмучувались. О, я розбив новий Rolls-Royce, прикинь, а хтось за все життя не може на нього накопити. О, ням-ням-ням-ням-ням.
Це жесть, народ. Якщо ви зі мною не згодні, і якщо ви людина, яка часто використовує цей аргумент, дайте мені відповідь на наступне питання. Що ви будете казати людині, яка живе найгірше в цьому світі? Підходить до вас людина просто з найхуйовішим життям. Підходить і каже, у мене рак усіх легень одразу, нема жодної кінцівки, я живу на вулиці, всі родичі померли, а ще у мене випуклий пупок. І ти такий, а от у когось! Ну ладно, да, тобі хуйово, чувак. І насправді так всім треба казати, якщо до вас підходить людина з якоюсь проблемою, не треба порівнювати її з іншими, просто спілкуйтесь з нею так, ніби їй живеться найгірше в цьому світі, тому що в її голові саме така зараз ситуація. Чесно, я ненавиджу цей аргумент, коли кажуть тобі погано, комусь ще гірше, тому що ось що по факту нам каже цей вислів. Оця проблема не має значення, тому що існує щось гірше. Хоча так це не працює. Чомусь, коли мене зупиняють поліцейські з двома грамами шмалі в моєму кармані, я не можу їм сказати, чуваки, існують вбивства, альо! Когось зараз вбивають подворотні, що ці два грама шмалі, на що ви звертаєте увагу? Алло! Просто чесно, народ, я так довго, я прям, у мене був час, коли я прям реально загнався з цього приводу. Я так довго їбав себе цими думками, тому що у мене були якісь там свої особисті проблеми, якісь творчі негаразди. Я засмучувався через те, що у мене мало переглядів в Ютубі, а потім я засмучувався через те, що я засмучуюсь через перегляди в Ютубі, тому що в країні війна, я такий мелочний, думаю про перегляди в Ютубі, я просто загнав себе в якусь яму, блядь, цими думками. Я просто вважаю, що навіть якщо ви українець в тилу, безумовно, треба допомагати країні, але знову ж таки не треба забувати про себе і треба займатися своїм ментальним здоров'ям. Тому що якщо українці будуть е, всі свої проблеми відкладати в довгий ящик під назвою «Не на часі», коли наступить перемога, ми взагалі від неї не кайфанем. Наступить перемога, наша перша емоція буде «Ура, ми перемогли!» І друга «А, блядь, мене ж не люблять батьки, єбать». Я не думав про це всю війну, блядь. <laughs> Як цього позбавитись тепер? Да, я вважаю, що ваше ментальне здоров'я таке саме, як і фізичне. Я вам більше скажу, нехтування своїм ментальним здоров'ям – це цілком і повністю совкова застаріла хуйня. Я впевнений, що у вас точно є якісь батьки чи бабусі, дідусі, які казали, а от в наш час оцих психологів ваших не було, і нормально ми виросли. Да, блядь, нормально ми виросли. Покоління нереалізованих жінок, агресивних чоловіків, які пиздили цих жінок, і у яких повиростали діти з комплексами. Охуєнне покоління. І завжди, коли ти цим людям з цього покоління, коли ти їм намагаєшся пожалітись на якісь свої проблеми, вони завжди кажуть, ой, та що ти там собі придумав? Що ти оце придумав? Іди попрацюй, і все пройде. Отак вони вирішують проблеми. Іди працюй! Отак вирішувалися проблеми в Радянському Союзі. Іди працюй! І насправді це відповідь на питання, чому в Радянському Союзі нехтували психічним здоров'ям.
Тому що на заводі можна їбашить і сумним, <laughs> правильно? Не обов'язково на це звертати увагу. Я вам серйозно кажу, якби ми жили в якійсь альтернативній реальності, де в Совєтському Союзі не потрібна була б фізична робота, а потрібна була б тільки розумова і творча, да всі би хуй клали на фізичне здоров'я. Ти би приходив до лікаря з внутрішньою кровотечею, тобі б сказали, іди подумай, і все пройде. Все, все нормально. ес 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 ер, блядь, видавала би замість квартири психолога на сім'ю, я вам серйозно кажу. А потім би всі ці люди повиростали і розказували би нам, а от в наш час травматологів у цих ваших не було, і нормально ми виросли. Да, ми так часто ламали ноги, що вони деформувалися в ноги страуса, але так навіть швидше бігаєш. Прикольно. Я вообще в шокі, як ці люди совкового покоління виправдовують всю хуйню в Совєтському Союзі. Вони так його люблять. Це просто, ну, по тому, що я чув, я не був в Совєтському Союзі, але по тому, що я чув, весь менталітет Радянського Союзу зав'язаний на страждання. Це те ж саме, що сумувати за тріпером, блядь. Ну ти... Ти нормальний вообще? У половини зала сто відсотків є бабусі й дідусі, які ходили сорок кілометрів до школи. І я впевнений, і я впевнений, що школа була в п'яти хвилинах від дому. Просто тебе не пускали, поки ти не намотаєш сто кругов, блядь. Я вам серйозно кажу, я, я в шоці, як люди совкового покоління виправдовують якусь хуйню в Совєтському Союзі. Медицина була безкоштовна. Хуйова, звісно, але безкоштовна. Трошечки неприємно, коли тобі зуб пломбують цементом, але нуль бабок за це віддав. Клас! Ставлю лайк. Я вам казав про те, я хотів сказати про те, що не слухайте нікого, якщо вам кажуть, що щось не на часі. Ви самі вирішуєте, що не на часі. Тому що зараз, чесно, так довго триває війна, що для мене фраза «не на часі» все більше втрачає свою актуальність. Просто іноді у мене відчуття, що для людей, блядь, це не на часі. Радіти не на часі, святкувати не на часі, жити не на часі, засуджувати владу не на часі, все не на часі. Мені здається, що цим людям іноді взагалі пофігу, що виправдовувати. Головне казати, що щось не на часі. Буде летіти метеорит на планету, вони такі, не на часі метеорити, в країні війна. Інопланетне вторгнення, не на часі інопланетяні, в країні війна. Ми перемогли, не на часі перемога! В країні війна, блядь, ви що, забули? Я розумію, що багато моментів дійсно не на часі, але іноді мені здається, що люди фразою «не на часі» прикривають своє небажання розбиратися в важливих е, питаннях. Наприклад, якщо ви пам'ятаєте, десь на початку цього року була лінія гучних скандалів е, про зґвалтування. Хто пам'ятає? Було кілька штук. Да. І ось що мене обурило. Багато хто це висвітлював, багато було постів в соцмережах, багато хто це обговорював. І ось що мене обурило. Багато людей в коментарях почали писати: зґвалтування не на часі. В країні війна, блядь, на що ми звертаємо увагу? Нас відволікають від чогось, зґвалтування не на часі. Думаю, блядь, серйозно, зґвалтування не на часі? Ми тепер звертаємо увагу тільки на зґвалтування, яке робить росіяни. Якщо гвалтує українець, ми такі, сама напросилась.
Ну, я розумію, що йде війна, але, по-моєму, це не відміняє тяжість цього злочину. Нема такого, що жінку домагається мужик, їй це не подобається, зверху летить ракета, вона така, бля, ну ладно, один раз живемо, бля. Іди сюди, незнайомий мужик з під'їзду. Ніхуя. Завжди, коли заходить тема про подібні питання, там проблема зґвалтувань, фемінізм, боротьба там за права жінок і так далі, мене в цих питаннях завжди бісять чоловіки, тому що більшість чоловіків не може себе по-справжньому поставити на місце жінки і зрозуміти, як, як їм живеться в нашому суспільстві. Деякі хлопці кажуть, що вони вміють себе поставити на місце жінки. Мій улюблений типаж хлопців, які кажуть: ну якби мене ущипнули за член в тролейбусі, ха-ха, я був би тільки радий. Да, ти був би радий в тілі чоловіка, блядь. Якби ти був в тілі жінки, проживши жіноче життя, ніхуя б ти не був радий. Тебе ніколи не засуджували за кількість сексуальних партнерів більше одного. Ти ніколи не жив з усвідомленням, що двадцять чотири на сім половина населення хоче тебе виїбать, понятно? Для таких хлопців в мене є невеличка аналогія, щоб вони зрозуміли, як насправді живеться дівчатам в нашому суспільстві. Хлопці, уявіть, що тепер наше суспільство ділиться не на чоловіки-жінки, а на чоловіки, жінки і трьохметрові огромні геї. <laughs> Третина чоловіки, третина жінки, третина огромні трьохметрові геї машини-вбивці! Які, по-перше, дружать з дівчатами. А по-друге, єдине, чого вони хочуть, це їбати звичайних чоловіків. Вони навіть не хочуть займатися сексом з іншими геями, тому що тільки справжній чоловік достатньо їбабельний. Я не думаю, що якби такий чувак ущипнув тебе за член в тролейбусі, ти б такий: о, добрий вечір. Ні, скоріш за все, ти б вибіжав би з тролейбуса, побіжав би додому, накатав би величезний пост в Інстаграм, поставив би хештег me too і записався би на прийом до психолога. Але скоріш за все, ти навіть би цього не зробив, тому що як тільки б ти вибіжав з тролейбуса, тебе б схопив трьохметровий огромний гей-машина-вбивця за руку, тому що у нього є фізична перевага, відвів би тебе в якусь подворотню, жорстко б там виїбав, і після цього ти прибіжав би додому, все ж таки накатав цей величезний пост, поставив би хештег, і прикинь, що після всього цього піздіца тобі пишуть в коментарях: нахуя ти так вдягнувся? Нахуй? Нащо ти вдягнув ці обтягиваючі велосипедні шорти? І такий, бля, ну я люблю кататись на велосипеді, чого я не можу цього зробити? А деякі хлопці йдуть далі, деякі хлопці взагалі кажуть, що в світі матріархат, що ми багато кажемо про жінок, хтось каже, бля, ми завжди це кажемо про жінок, завжди ми звертаємо увагу тільки на дівчат. А хто про хлопців подумає? Хто про хлопців подумає? Якщо ви вже так сильно боретесь за рівність прав, то чому жінки не воюють, а чоловіки воюють? По-перше, жінки воюють, і ми їм зараз поаплодуємо, багато жінок воює. А по-друге, я, звісно, не експерт, але якщо в твоїй країні війна, і якщо ти хочеш, щоб твоя нація якось далі розповсюджувалась, я би радив зберегти кілька жінок. Тому що, наскільки я пам'ятаю, вони єдині, хто можуть створювати нових людей.
Вони єдині, хто на це здатні. Да, чоловіки беруть участь, але насправді ми вже там нахуй не потрібні. Чоловіки можуть здавати сперму і піздувати на фронт. Жінки самі розберуться, ясно? Ну, правда, і окрім того, що жінки народжують, вони ще й йдуть паралельно воювати. Ніхто з чоловіків не рветься народжувати, я вам так скажу. І навіть якщо прямо зараз вчені винайшли би спосіб, як на чоловікам народжувати, жоден пацан не погодився б на цю хуйню. Половина пацанів би кричала, це не чоловіча справа народжувати, а половина би кричала, бля, тридцять сім і два, не можу, вибачте, їба. А деякі хлопці йдуть далі, деякі хлопці засу... вообще зневажають жіночі роди, деякі хлопці кажуть, що їба, дівчата, ви не придумали за своїми родами, що це так боляче, ой, роди, це боляче. Слухайте, жінки, у вас хоч раз виходило каміння з нирок? Я розумію, що еластичність уретри і вагіни дещо відрізняється, але якщо ти був хоча б на одному уроці геометрії, ти повинен розуміти, що отакий камінчик і дитина, блядь, трошечки різних об'ємів. Да і взагалі, наскільки треба бути тупим, щоб порівнювати дитину і каміння з нирок? Дитина – це наслідок утворення нової сім'ї. Каміння з нирок – наслідок твого десятирічного п'янства, блядь. Жінка дала цьому світу нове життя. Ти забрав у світу десять тонн пива, блядь, за ці десять років. Ти просто пив пиво і фільтрував мочу. Ось що ти зробив, блядь. І якщо вам вже так подобається порівнювати дитину і каміння з нирок, то давайте додамо дуже важливу умову. Давайте уявимо світ, де від хлопців суспільство вимагає каміння з нирок. Прикинь, тобі двадцять п'ять, ти приїжджаєш до своєї мами, і вона така, що, досі не вийшло каміння? Он, тьотя Зіна, у неї у Олега уже два камінчика вийшло. Вона їх нянчить, все нормально, у тебе ще жодного камінчика. Господі, ну скільки мені оце чекати, це жесть. Ти ж розумієш, що тридцять років і все, ти будеш старопісіючий, ти будеш нахуй нікому не потрібен. Коротше, підсумовуючи <laughs> все вище сказане, мене бісить, коли люди фразою не на часі прикривають якесь небажання розбиратися в важливих проблемах. Мене бісить, коли ще люди приплітаються до військових, коли кажуть, типу, що, а от за що це пацани воюють? За те, щоб ми виправдовували якихось дівочок легкого поведіння? За що пацани воюють? За те, щоб ми сажали за грати пацанів, які просто трошки оступились на вечірці. Вообще, насправді, мені здається, що це тупе порівняння. Але навіть якщо йде така риторика, то, на мою думку, військові воюють за те, щоб ми з вами жили в безпеці. А безпека – це не тільки відсутність летячих нас ракет. Безпека – це також жити в суспільстві, де тебе не зґвалтують. А навіть якщо таке трапилось, то ти отримаєш належну підтримку і допомогу в цьому плані. І ось що, по-моєму, також безпека.